Схоже на те, що кадрові перестановки у міській раді продовжаться. Звільнення секретаря ради і заступників міського голови – це, мабуть, не останні зміни, на які варто чекати посадовцям. Цього разу олександрійському мерові Степану Цапюку заважає працювати член Комуністичної партії України Віктор Немазаний, який входить до складу виконавчого комітету міської ради. Сьогодні, після закінчення виконкому, Віктор Немазаний запитав у міського голови, чи не можна встановити на проспекті Леніна хоча б бордюри, якщо немає можливості продовжити ремонт доріг. На що міський голова відповів, що і ремонт доробити неможливо, і встановити бордюри теж. Проте член виконавчого комітету наполіг на тому, що Степана Цапюка як міського голову повинне хвилювати це болюче питання, адже воно не дає спокою багатьом жителям міста і проблему все ж таки можна якось владнати. У відповідь на таку наполегливість у питанні з бордюрами Віктор Немазаний отримав на свою адресу погрози від міського голови вивести його взагалі зі складу виконкому.
Значит, я вам хочу сказать, нам надо подумать, погодите, нам надо подумать, если вы, как член исполнительного комитета, не владеете информацией, то можете ли вы быть членом исполнительного комитета?
Жвачку жевать легко. Робить важко.
Вы та же власть, как и я, представитель власти, я могу тоже вам задать этот вопрос. Спасибо, до свидания.
Я могу выйти, если вы так стали.
Да мы вас выведем и так.
Вочевидь, відсіювання людей, які мають власну думку про діяльність можновладців і не бояться її висловлювати, у міській владі продовжується. Хто стане наступним неугодним, дізнаємося разом.